Чи знали ви, що є однорукі пили від бренду Holzfforma? Якщо ні, то показую. Моделька називається Holzfforma G111. Вага даного апарату 4,3 кг. І все тому, що тут металевий картер. Об'єм двигуна на даному апараті 35 кубічних сантиметрів, 1,7 кВт, 2,3 кінські сили. Бензопила оснащена паливним баком та масляним баком окремо і ось такими зручними байонетними кришечками, які зручно дають доступ до цих ємкостей. Комплектується бензопилочка шиною 30 см та ланцюгом на 22 ріжучих зуба. В задній частині присутній також крюк для арбористів, хто займається висотними порізками дерев. Шина кріпиться на одну шпильку та також присутній натягувач ланцюга для зручної натяжки. Поглянемо, що під капотом даного апарату. А тут ми бачимо повітряний фільтр, який іде ось такого фетрового типу. Ось таким чином він знімається. Ось так виглядає. Його можна продути, і він буде надалі чистенький. Величезна перевага є в тому, що завод Holzfforma, вони збирають техніку власну з власних запчастин, які самі же виготовляють на власному заводі FarmerTech. Ось бачите, тут б'ється на кожній запчастині, на кожній деталі б'ється серійний номер фабрики. Ось їхній власний серійний номер, під яким виготовляється ця запчастина. Тому в цьому є величезна перевага, що вони перевіряють та налаштовують інструмент так, як він має працювати. Друзі, якщо вас зацікавила дана модель, то її ціна 10 999 гривень. З шиною та ланцюгом в комплекті ви отримаєте гарний надійний інструмент, який вам прослужить роки. Звісно, не забуваємо про засоби безпеки. Це ось така маска з наушниками, яка буде захищати ваші очі, голову від різного впливу, там щось, щоб вам, не дай Бог, на голову впало. Тому, друзі, ось така бензопилочка Holzfforma G111. Кого цікавить, телефон та посилання на сайт в шапці профілю.